Ad astra per aspera, шановна команда, на зв'язку капітан Назарій, у нас щомісячна рубрика «Щоденник капітана». Тож, де ми дивимося, як завжди, статистику, обговорюємо, що відбулося за місяць і що у нас чекає на наступний місяць. Розпочнемо, як завжди, з інформації. Як видите, мій мікрофон тепер тут, не висить, тому що вламалася моя стійка. Я вже про це розказував. Але мені здається, що по звуку це не вдарило сильно. Немає якихось додаткових неприємностей, най воно собі тут буде, може мені навіть зручніше, щоб було так, як воно загалом зараз у мене є. А також ніяких нових обновок не було щодо компа, тому що і так вже все купили. Сталкер, який має вийти за шість днів, та-та, я пам'ятаю. Фінальна релізна дата шостого вересня, та точно буде, точно. Да. Ну, да, перенесли на двадцяте листопада, знову сто років чекати. До речі, не вдалося би нам пройти все до виходу Сталкеру, тобто у нас залишається... А що залишається? Залишається? На даний момент я закінчу проходження якось сьогодні Control. І у мене серії шосте, сьоме число вже. Так. Тобто ми якраз впритик закінчили Control, але є ще Alan Wake два. Тобто був би напряг, був би напряг. Я все прийшлося себе перенести Alan Wake два, а це було б трохи неприємно, бо все ж таки все так файно йшло одне за одним, одне за одним. А, я глючу? Ні. Ладно, сталося. Але я теж перенесли ставка, у нас буде далі проходження Alan Wake два, а там побачимо, може, і друге пройдемо його. Я чув, що там є. Є через що проходити його ще раз. А, а вже це буде не там тридцять серій знову проходження, я просто буду для себе грати, записувати буду, само собою, збоку. І будь-якісь моменти, яких ми не виділи в першому проходженні, якісь сценки, якісь записки, то я вам вже ж це буду показувати. То я думаю, одна-дві серії вийдуть, типу, в цьому плані. Ну, а вже ж, якщо я це захочу робити, побачимо. Я не знаю, як, як мені раз подобається, ні, чи в мене буде бажання другий раз і проходити. Чи я просто ті сценки подивлюся в інтернеті і вам буду рекомендувати подивитися. Але поки що все спокійно, чекаємо. Усе буде. Все буде шик. Всіма доповненнями, все як має бути. Тому у нас наступний місяць прийде під знаком Alan Wake. Ну, після шостого числа, само собою. Тому, я думаю, розтягнеться це все, ну... Більше ніж впевнений, що це буде більше, ніж Control з ді ел сі навіть всіма.
Не знаю, не знаю. Треба буде глянути вже ж. Знову подивитися, скільки там по годинах. Здається, Alan Wake два довгий. От до кінця місяця нам має вистачити вересня. Так, якось так. Тому то у нас місяць Алана Вейка. Темрява, там світло, Одіни, Тори, Боги, Асгарда. І Джесі буде там, і ще щось буде. Коротше, там повний безпреділ. Ну, ви виділи в останній серії. Ну, навіть в останній серії проходження останнього доповнення до Control. Наскільки там Алана Вейка вже кукуха поїхала. Жінку свою колишню переслідує, щось там по коридорах, щось там і сам з собою розмовляє, Зейна придумав своїй подобі. Йо-моє, нас викликав, С С П викликав у майбутньому. Ну це, я, я поняв, це працює, типу, у нас у майбутньому за два роки, типу, відбудеться. На коли вийшов Control, то та, типу, вони анонсували, коли вийде цей Alan Wake два. Це прикольно вони зробили вже ж. І мені цікаво, як вони це зв'яжуть. Що ми отримали в минуле на два роки цю інформацію. Ну там, я думаю, що... Судячи по тому, і наскільки нам сильно розкрив Control лор всього цього всесвіту Remedy, показав нам, що по суті все можливо, то в Alan Wake два усе буде можливо. Тим більше, що, що сам собі Алан все пише. Ну, коротше, буде цікаво, я вже з нетерпінням чекаю, вже десь, може, завтра запишу серійку. Не буду дуже сильно спішити, само собою. Бо ж трошки змучився, у мене нормальний запас серій записаний наперед. Тому так, якось воно і буде. А що після Alan Wake два ми вже будемо говорити в наступному місяці, в наступному щоденнику капітана. Що ж, перейдемо ми тоді до статистики. Тут довго не буду зупинятися, тут все хріново, як і було. Попередній місяць дві тисячі дев'ятсот переглядів, в цьому чотири тисячі, але тисяча п'ятсот це наші шорти. Так, по контролу, які були. То мінус тисяча п'ятсот загалом. Це в нас дві тисячі п'ятсот. Тобто менше переглядів, менша тривалість перегляду і підписки це взагалі жах. Плюс дев'ять. Е, так. Тут, тут, тут не важко показувати, тому у нас сьогодні коротенький щоденник капітана. Загалом чисто показати вам, що от у нас кожного місяця виходить, що от щось відбувається. Е, галочку мусимо поставити на нашому каналі, тому що кожен місяць є, буде в подальшому, що би не відбувалося, чи наоборот не відбувалося. Тому дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую, що дивитесь мій контент. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.